Розділ третій. Коли ж чийсь дар, мирна жертва, і він приноситиме з великої худоби, то нехай він приведе самця чи самицю перед Господнє лице без жодної вади. Він покладе свою руку на голову жертви і заріже її біля входу в намет свідчення. Сини ж Аарона, священники, покроплять її кров'ю жертовник довкола. Після цього з мирної жертви священник принесе вогняне приношення Господу, зокрема жир, який покриває нутрощі, і увесь жир, що на сальнику, чепець, обидві нирки й жир, що на них, над стегнами, і сальник, що над печінкою, нехай відокремить його разом з нирками. Сини Аарона спалять усе це на жертовнику, як всепалення, на дровах, що на вогні. Це вогняна жертва, приємні пахощі для Господа. Якщо ж його дар мирної жертви для Господа з дрібної худоби, то нехай він також приведе самця або самицю без вади. Якщо він приноситиме у жертву вівцю, то нехай приведе її перед Господнє лице, покладе свою руку на голову свого дару і заріже його перед наметом свідчення, а сини Аарона покроплять його кров'ю жертовник довкола. Тоді він принесе з дару мирної жертви вогняне приношення Господу, зокрема його жир та весь курдюк, який відокремить від самого хребта, та жир, який покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, обидві нирки й жир, що на них та над стегнами, і сальник, що над печінкою. Усе це нехай відділить разом із нирками. А священник спалить це на жертовнику, як поживу вогняної жертви для Господа. Якщо ж його дар із кіз, то приведе його перед лице Господнє, потім покладе свою руку на голову жертви і заріже її перед наметом свідчення, а сини Аарона покроплять її кров'ю жертовник довкола. Після цього він принесе з неї дар у вогняну жертву Господу, зокрема жир, який покриває нутрощі, і увесь жир, що на нутрощах, обидві нирки й жир, що на них та над стегнами, і сальник печінки, і відділить разом із нирками, а священник спалить їх на жертовнику, як поживу вогняної жертви, приємні пахощі. Весь жир буде для Господа. Це вічна постанова для ваших поколінь у всіх ваших поселеннях. Не будете споживати ніякого жиру і жодної крові.